Значить, про Китай. Люди там кажуть, що Китай. От Китай — це така тоталітарна держава, такий dictatorship, де правяща комуністична партія. Ми знаємо, що таке комуністична партія всі. От, і там, значить, комуністична партія лідер у них. І вони посипають такий порошок інформаційний всім в голову і пудрять ним мізки. Так як там все закрито, там не працює Facebook, там не працює, значить,
2084 to New Market.
там не працює
New Market Base, go ahead.
Google, там у них все своє, там треба це пам'ятати.
FYI, I'm in Beaman.
Так, ще що треба знати про Китай, що це на даний момент тільки є країна, одна країна, нема такої більше, яка може зупинити цю війну дуже короткий, буквально за кілька днів. Тому що всі зрозуміють чому. Перестануть продавати Китаю і купляти в нього нафту, і перестануть рашці поставляти всякі речі, які вони тільки можуть купити в Китаї, і все. І війна закінчиться. Буквально один-два телефонних дзвонка китайського лідера до Путіна, і все. Але чи вони зроблять це? Ні. По крайній мірі не зробили на протязі вже більше як року. А чи вони зроблять це в якійсь перспективі? Так, звичайно, вони зроблять це, тому що вони це зроблять уже ближче до кінця, коли вже абсолютно всім буде зрозуміло, що ця війна вже закінчиться. Тоді вони це зроблять. А чому не раніше? Тому що вони хочуть показати, що в них є самостійна політика, тому що вони хочуть якнайбільше зігріти руки на цьому, тому що вони комуністи, і це треба розуміти. І такі всі речі, як людські права, там, імперіалістична війна, там, їх це мало цікавить, зовсім не цікавить. В цьому є смисл і велике розуміння китайської політики. Вони будуть стригти пупона від роз з Росії, та їм буде віддавати по дуже низькій ціні те, що їм потрібно, а вони їм будуть продавати то, що не під санкціями, або чуть-чуть під санкціями по дуже високій ціні. І будуть добре нагріватися на Росії. Аж довго, скільки вони зможуть це робити. Це все дуже просто. Так, значить, про Китай. Так от, нас Китай цікавить тільки з точки зору України, як українців і української держави. Ну що Або зараз, на даний момент, як вони можуть вплинути на російсько-українську війну. Тому що ми всі прекрасно знаємо, якщо Китай почне давати росіянцям зброю, ви уявляєте, оця маса цієї китайської зброї, навіть не першої свіжості, ну вона десь така по класу, як і росіянська, так як вони багато чого скопіювали, ті ж свої старі танки і ті ж свої всі ці ружья автоматичні, це в переважній більшості було взято і скопійовано старих совітських стандартів. Значить, і ця вся маса цієї зброї, якщо піде на рашку, а кремлівські візьмуть і заберуть багато людей, значить, вони вже готові для цього всього, щоб хватати всіх, вдівати їм лапті, давати ружо і пускати на українців. Це є велика небезпека для нас і для України. Ця війна може затягнутися вже набагато довше. Чому я почав, зачепив цю тему цього Китая, так як мене запитують багато людей, я чув кілька людей, не багато, я багатьма так не дуже спілкуюся, але кілька моїх знайомих запитали, що там Китай. От. І цю тему потрібно відкрити і пояснити, і зрозуміти цю тему. Так, ми знаємо, що Китай – це, по-перше, дуже велика країна із дуже розвинутою економікою. Вони підняли цю економіку, скажімо так, за останніх 30 років. І вони підняли цю економіку неймовірним зусиллям своїх людей. Вони працювали часто без вихідних. І чоловіки, і жінки, вони тільки знали покоління, два покоління людей працювали без вихідних, як бджоли, щоби досягти цього життєвого рівня, яке вони зараз мають. Звичайно, не можна рівняти, не можна казати, що ця країна має такий рівень життя, як, наприклад, країни Заходу. Але все рівно, порівнюючи з тим, що в них було при Мао Цзедуні, коли можна було купити або сірий костюм, або коричневий комбінезон, і то раз чи два рази на рік, і по чашки риса давали в день, то це дуже вони досягли багато.
Таким чином, Китай в космосі має свою станцію. Китай посадив свій супутник на Марс, ровер свій, який там їздить. Також посадили успішно на місяць. О. Китай будує свої літаки, свої автомобілі, має свою електроніку. Ми бачимо, що ця країна вже значно випередила таких кремльовських, які нахватались, награбили, забрали все, що лишилось від Совєтського Союзу, і, значить, пробують себе щось представляти. Тому, говорячи про Китай, ми маємо приклад успішного менеджменту управління державою, який привів до того, що за короткий період ця країна піднялася. Але дивимося, на які слабкі сторони. Вона залежить дуже від експорту. Китай – це фактично держава, яка виробляє все для всього світу. Що ви не торкнетеся, я тут 27 років живу в Північній Америці, на ньому ви прочитаєте «Зроблено в Китаї». Майже все. Одежа, фотоапарати. От ви уявіть перше. От Китай починає допомагати Путіну зброєю і надає Росії все необхідне, щоб вони могли продовжувати вбивати українців та окупувати нашу землю. Яка буде відповідь? Так, ембарго. Так, ми тут на Заході можемо обійтися без їхніх товарів, а вони не обійдуться без нашого ринку. Тому що у них буде мільйони, мільйони безробітних. У них там зараз є велика напруга після ковіду, так як їх тримали 2 роки закритими в їхніх квартирках. Вони не дуже щасливі з тим урядом, який там в Китаї зараз. І багато нещасливі з обранням На третій срок сучасного лідера. Багато з них не хочуть нового Мао Цзедуна. І ви уявіть собі, як мільйони, мільйони людей, які працюють на тих фабриках, значить, Apple, General Motors, всіх багатьох-багатьох західноєвропейських, японських, американських, вони гублять просто роботу. Тому що ми за рік зможемо тут абсолютно відновити всю цю виробництво. Так, звичайно, буде якийсь ріст цен, звичайно, долар там впаде, але ми це зможемо. Вони де продати цю всю третьосортну продукцію, вони не зможуть. Далі, значить, буде падіння велике, заворушення в Китаї. Далі. Чи це комуністична партія Китаю згодна на це піти? Ні, ніколи. Ніколи вона на це не піде. Далі. Нам треба пам'ятати, що товарообмін, скажімо так, в Китаї з Західною Європою, Сполученим Штатом, з нормальним, сказати так, free market economy країн, які демократичні, це дуже великий. А з Росією там від того, що то 2% тільки. 2% нічого не значить. Ніхто не буде жертвувати. Так, режим в Китаї комуністичний. Так, але він не божевільний. Абсолютно не божевільний. Вони хочуть нормально жити. <clears throat> Навчати дітей в хороших університетах західних, купувати до хати в Канаді, в Європі, в Сполучених Штатах, в Ванкувері, в Сіетлі. О, вони зовсім не хочуть рашки, щоб бути так, як в Рашки чи в Північній Кореї жити. Вони це прекрасно знають. Так що ми можемо заспокоїтися, всі ці, значить, туди-сюди розмови це тільки для того, щоб показати світу, що Китай має свою якусь політику. Ну і це залежно ще дуже багато від Тайваню. Вони дуже хочуть цей Тайвань забрати під себе. От. Далі я хотів би зачепити ще тему людей з Китаю. От. Значить, люди з Китаю я поділив би на дві великі групи. Це вони називають Mainland, Великий Китай. Це комуністичні люди. Вони з них сміються, коли з Гонконгу люди чи з Тайваню розказують, каже, вони в костюмах, в галстуки десь попадають на захід, екскурсії строєм ходять, дивляться.
О, грають десь в казино, то теж ходять строєм, потім, правда, напиваються, що п'яні під парканом валяються в тих країнах, де вони знаходяться. Це говорить китайці, комуністи китайці, каже, вони смішно, каже, кросовки в це вдіваються смішні, в сорочки смішні вдіваються, вони дрочаться з них. Ну, ми це прекрасно знаємо. Бідні люди, ми самі пережили Совєтський Союз, комунізм. Ми прекрасно знаємо, як ми можемо себе вести після цього комуністичного концлаб табору, коли попадаємо десь в країну з більшим достатком. Я це не зачіпаю. Люди як люди, вони всюди одинакові. От. Ситуація в Китаї зараз, як я вже сказав, вони тільки виходять з ковіда. Вони були 2 роки в ізоляції. От. Я мав тут знайомого, сусід мій, молодший, виріс в Канаді. Попав також під пропаганду комуністичної партії, що там от ми китайці, ми все. Я бачу, він мене почав угощати пивом китайським, значить. Я не розумію, нащо тут пити китайське пиво, коли тут є 1000 сортів прекрасного, прекрасного пива з різних частин світу. О, ну, і таке пиво, мені нагадує воно десь таке, колись я пробував таким вкусом, смаком, Могильов-Подільське таке було. Це він таке пиво, каже, що воно класне. Ну, я про китайські сигарети мене вгощав. Ну, і він поїхав назад в Китай. Я з ним пробував зв'язуватися, фактично неможливо. Треба якісь китайські штучки встановлювати собі на телефон, і тільки через них можна там говорити. У них там немає <clears throat> вільного інтернету, у них немає, як я вже казав, ні Ютуба, ні там Фейсбука, нічого, Інстаграма, і ці всі ватсапи, чим ми користуємося, в них там немає. Вони все там глушать. От як раніше в Совдепії глушили «Голос Америки», «Свободна Європа» і такі от вони глушили комуністи собі. Так само там китайські комуністи глушать все. Щоб тільки не, щоб вони не почули, не побачили якусь альтернативну точку зору. А народ той в Китаї, він думає так, як йому по ящику розказують комуністи. Щось таке вражки теж пробую зробити, тому що я десь чув, що вони за великі гроші купили обладнання в Китаю таке, щоб яке може подавляти інтернет і подавляти все. Ну, московське все, телевідення вже їхнє давно, за рахунок чого Путін виріс і вийшов, і почав мізки контролювати у свого населення. А зараз вже вони хочуть осідлати інтернет також, так як Китай зробив. Так, ну вони не Китай.
От. Що далі буде з Китаєм? Нічого не буде. Китай ніколи не буде допомагати Рашці у війні з Україною. І Китай дуже проти використовування будь-якої ядерних бомби на території України у цій брутальній колоніальній імперіалістичній війні, яку Росія розв'язала проти України. Менше з того, менше з тим. І не тільки це, Китай взагалі проти навіть того, щоб Путін ляпав своїм язиком, наче він десь там з братками на корпоративі якомусь, що типа лякати всіх цими ядерними бомбами, вони дуже проти цього. І вони прямо дали їм знати, щоб вони перестали про це говорити. Так що, прошу, не треба Китай боятися, а треба Китай сприймати як дуже древню культуру, дуже стару державу і дуже специфічну свою, значить. І я думаю, що у Китаї получиться. Получиться демократизація, получиться не при цьому лідері. Тому що в них є щось таке. Розумієте, якщо брати китайців, то вони просто люди. Вони просто хочуть розкоші, вони тяжко працюють на це. Вони хочуть краще поїсти, кращу освіту дітям дати. В них немає такого в голові вставання з колен, величия якогось, значить, старатися. В них в масі, в них немає цього. Імперіалістичної такої ідеї в них немає в голові. Це просто люди. Їх багато. Далі, звичайно, зараз багато тут в Канаді, в Штатах, як людей, яких я зустрічаю, вони мають боязнь Китаю, я би сказав так. З чим це зв'язано? З останніми цими потугами Китаю. І не тільки з Україною, а його випади у бік Японії, його випади в бік Тайваню, у бік Індонезії, в бік туди, в тих морях кругом нього, що він там флот свій збільшив і там лякає всі ці країни навколо, які є. І багато людей на Заході, політиків кажуть, от вигодували на свою голову нового гегемона, з яким нового тоталітаризм, нову диктатуру, з яким ми можемо мати серйозні проблеми в самому ближньому майбутньому. Багато людей бояться Китаю, кусають локті, і вони зовсім не хочуть мати якогось там нового Гітлера, нацистську Германію, комуністичний Совєтський Союз, чи зараз щось таке, як Російська Федерація.
Так. Ну все, я закінчив. Доброго дня усім. Ми переможемо.